Друзі, всім привіт! Нове відео по заміні пильника наружного шруса Chery Eastar. Приключилась у нас деяка біда. Зараз покажу. Дивіться. Порвався пильник, порозбрасував мастило по кругу, приніс біду. До речі, порвався пильник на обох колесах, на обох приводах з обох сторон. Тому зараз будемо міняти і покажемо вам. Поїхали! Відкручуємо першим ділом наше колесо. Відкручуємо колесо, знімаємо. Такий результат у нас порваного пильника. Так, далі, значить, нам необхідно зняти гальмівні супорта і гальмівний диск. Значить, зразу відкручуємо болти. От, і знімаємо наш супорт. Відкрутили болти, знімаємо супорт і в сторонку його. Так, далі знімаємо колодки і скобу нашого супорта також знімаємо. Так. Відкрутили скобу, зняли в сторону.
Далі знімаємо наш гальмівний диск. Відкручуємо болтик, гвинт, точніше. Ось такий маленький, який центрує. І знімаємо. Це, до речі, центруюче кільце для наших е, дисків. І знімаємо сам гальмівний диск. Також його в сторону. Так, нам треба зняти далі ступицю. Для цього відгвинчуємо нашу гаєчку на тридцять два гайка. А потім ось тут ззаді, ззаді, ось вона кріпиться на три болта. Ми відкрутимо, я потім покажу. Так, щоб відкрутити нам колесо, а, гайку на тридцять два нашої полуосі, значить, використовували такий ключ Г-образний. І на нього ще наростили десь трубки сантиметрів шістдесят. Правда, перед цим наділи колесо, закрутили його, опустили і вже на опущеній машині тільки зривали. Тому що по-другому гайка ніяк не піддавалася. Ось, дивіться, тепер вона вже може йти, ми її можемо вже вільно відкрутити. Так, ну і тепер відкручуємо три болта нашої ступиці. Так, дивіться, відкрутили наші три болта. Тепер потрошечку його простукаємо. Закисло. Значить, розкручуємо і знімаємо нашу рульову тягу, рульовий наконечник. Що, є у нас такий съемник наконечників. Крутимо, поки його осторожно, зараз стрельну сюди. Так, від'єднуємо. Так, в сторону. Так.
Датчик А Б С. Це все. Акуратненько. Значить, назад полуось туди і помаленьку його витягуємо нашу ступицю. Ось таким чином. Закисла, конечно, знатно, друзі. Это трындец. Молотком хірячив так, що думав, вже не зберу назад. Знімаємо наші оці ось хомути. Знімаємо, як кому подобається. Але вони мені стільки нервів зробили, що краще їх розрізати, викинути. Будуть знати тепер як. Так, ну точно так же ж і другий. Не знаю, де він тут, підлізти до нього. Отверточкою. Зараз я його з молоточком тюкнемо. Так, і не мучаємося. Повністю зрізаємо, беремо оце. Цей пильник. Він нас більше вже не робив нам нерви. Аккуратненько знімаємо. Лохмоття, блядь. Так. Забираємо все лишнє наше мастило звідси, щоб було як нам проводити наступні наші роботи. Так, щоб не бути оце таким замазаним, як я зараз. Так, друзі, слідуюче питання, як нам зняти нашу гранату? Хто знає, той знає. А ми зараз будемо його молоточком кірячить немножечко. Так, друзі, дивіться. Е, якщо тут все це не розбирати, то молотком підлізти ніяк. Що було зроблено? Взяв отакі пласкогубці. Значить, тут все витер, знайшов усики нашого стопорного кільця. Вставив ось таким ось чином пласкогубці. Ось отак. І розжав, розжав стопорне кільце. Потім просто воно хоп і по осі витяглося. Погрався, звісно, доволі довго, але результат є і доволі таки результативний. Далі все вимиваємо і починаємо процес монтажа.
Ну що, тепер оце все будемо збирати назад. Друзі, до речі, пильник, пильник я взяв з Ланоса. Виробництво Кременчуцький Р Т І. Ціна одного пильника двісті п'ятдесят гривень. Разом з двома хомутами. Резина, ну, доволі таки гарна. Чувствується, що м'яка і, і дійсно тянеться, а не та, що була у нас до цього, як пластмаса м'якенька. Що, надіваємо, змащуємо на місці. Ви знаєте, становиться як рідна. Вообще супер. Так, далі. Далі граната. Значить, встановлюємо її, але попередньо сюди набиваємо шрусову смазку. Ось таку. Шрус чотири. Дивіться. Все забив і намагаюсь його ще туди плотненько утрамбувати. Усі пустоти забити. Щоб воно там краще могло працювати. Так. Вставляємо ми ось таким чином. Виставляємо оську через цей отвір. Вставляємо гранату і попадаємо у наші пази. Оп. Значить, далі ми простукуємо молоточком, поки у нас не клацне стопорне кільце. Похуй.
Дивіться. Сіла на всі свої посадочні місця. Виглядає доволі гарно. Резина якісна. Мені все подобається. Ставимо хомути і продовжуємо нашу зборку. Беремо такий інструмент і обжимаємо наш хомут. І ось так виходить. Мені подобається. І точно також другу частину, другий хомут. Значить, пильник у нас на місці. Змащуємо всі наші посадочні поверхні мастилом, для того, щоб наступного разу запобігти нам це такого, як у нас було до цього вибивання. Всі провалочні поверхні зараз так ось промазуємо. Так, готово. Так, ну що, тут ми вже все зібрали, дивіться, ступиця вже у нас ось на місці. Це у нас на місці. Так, зараз ми наживемо нашу гайку, щоб не забути по осі. Ну, а потім вже як опустимо, ми її вже дотягнемо, як завжди. Ну що, все ми вже повністю зібрали, дивіться, ось так у нас вийшло. Там, а там пильник. Дивіться. На дворі вже потемніло. А нам залишилося тільки встановити колесо, опустити машину. Друзі, всім дякую за те, що ви уділили нам час. Кому було цікаво або корисно, ставте вподобайки. Всім пока.